Всім привіт, з вами Вова, і сьогодні я хочу зробити обзор на ігру Dino Crisis. Ігра у ВК, вона, ну, кльова ігрушка сама по собі. І давайте починаємо обзор. Так, перше, що ви можете бачити, це енергія. Енергія — це скільки ви можете, ну, битися, ну, про це я розкажу вам пізніше. Так, тут показується, який ви уровень, скільки воно опиту до наступного рівня. Так, тут кристали і гроші. Казино. В казино можна і грати, і вигравати різні предмети. Потім подарки. Ви можете дарити, як дарити подарки. От, подарю йому сповіщення. Все, так і приймати подарки теж. І так, далі тут у нас місії йдуть різні, за виконання яких даються різні плюшки. Потім у нас тут є 4 такі вкладки: арена, боси, інвентар і магазин. В арені, ну, сама арена, де проводяться бійки, наприклад. Давайте ну, поб'ємося проти одного динозавра. Так, і тут є бустер. Бустер — це так би усилення до вас в бою, так якби. Так, перше, увеличить броню на 30%, друге, увеличить урон на 30%, потім удвоїть здоров'я, удвоїть час випадіння наград і удвоїть опыт. Так, ну і бачите, тут у нас атаки. Червоні атаки — це що знімає ХП, а зелені — це просто улучшає вашу атаку або защиту. Так, давайте б'ємо. Перший искалечить, я завжди так роблю. Потім жажда крові. Так, це улучшає нашу атаку, бачите. Маю 4000 хп. І все, він помер. Так, ну і тут у нас скільки ми опиту получили, показується, і грошей. Так, все хорошо. І ПВП недоступне, бачите, розділ времени недоступний. І турнір. Це скільки ви раз, так якби, виграли в арені, це появляється в турнірі. Наприклад, що виграєте, ну, я виграю більше, ніж оцей пацан, я получу ту штуку. Ну і так далі. Так, потім далі вкладка боси. Босів є багато. Наприклад, давайте почнемо з босів. Їх тут у мене поки відкрито 12 босів. Це Бронелоб, Птицелов, Порив, Ямато, Колючка, Лавабот, Лезвие, Осколок, Самсон, Костолом, Харікен і Бладіус. Давайте я продемонструю силу. Ну, продемонструю, скільки хп. Як бачимо, на арені мого супротивника було 10 тисяч хп, так? Так, вроді би 10 тисяч.
Та, 10 тисяч. Ну і давайте подивимося, скільки в нього. В нього 31 тисяча хп. Це, ну, непогано, я так би сказав. Так трошки є. Так, жажда крові. І рваная рана. Зараз мене поштрикне. Так, все, розрив сухожилий, мінус 5000 хп. Так. Давайте вже його довалимо. 31 тисяча хп це не так вже й багато. Сильніших зустрічали. Так. Ну все, йому капець. Ти повержен. Так, все. Далі у нас карта. Це карта, ну, босів, де вони розташовані. Бачите, лавабо, тут яма, тут, коротше, різні. Тут Самсон. Так, чи мені багато треба відкрити, але нічого. <clears throat> Ще відкриємо. Так, далі у нас база. За допомогою радару і порталу відкриваються самі боси. Так. Мені, наприклад, зараз треба улучшити радар, щоб відкрити нову систему з босами. Мастерська, тут можна виготовляти помічників собі в бою. Ну і ще там багато чого. Так, ще є тут інкубатор, якщо я не помиляюсь, і ще тут щось є. Ну ладно, пофіг. Так, далі в нас вкладка інвентар. Тут ми можемо подивитися на свого діно. Бачите, у мене тут я бачу, ну це якби шкура, тут зуби, кігті, чешуя, пластини різні, мишці, багато чого. Потім можна перейти в уміння. Тут ви можете усилювати уміння і відкривати їх. Бачите, сині це вони зразу їх не треба використовувати. Це не лучше. Я не більше червоні, бо це атакуючі. Зелені я так ще поки не сильно відкрив. Так, тут вже награди. Тут можна за награди получати по одному кристалу. <clears throat> І так, потім у нас йде звірінець. Звірінець ви можете вибирати різних динозаврів. Наприклад, ви можете вибрати або міні-раптор, або равнинний бігун в самому початку, коли ви зайшли в Дінокрізис. І, наприклад, якщо ви вибрали міні-раптора на 10 уровні, коли ви досягте міні-раптора, можна купити дайноніха. Коли вже дайноніхом до 30-го дійдете, можна купити десплетозавра. Якщо десплетозавром до 50-го, то можна вже купити собі альбертозавра. Якщо альбертозавром до 70-го, можна купити тарбозавра. І так само ж з равнинним бігуном. Якщо докачаєте його до 10 рівня, можна купити собі вже птиценога. Якщо птиценога до 30-го, можна цератопса. Якщо цератопса до 50-го, можна трицератопса. Якщо трицератопса до 70-го, можна вже ярусного трицератопса. І так, давайте я вам покажу цератопса.
Давай. Грузись, грузин. Так, все. Бачите, отак виглядає цератопс. І давайте назад нашого тарбозавра. Так. Грузись, грузись, грузись. Грузись, грузись. Так, все. Ну, давайте дальше. Тут іначе вкладка — це магазин. Лабораторія. Ну, це чешуя, пластини, зуби, когті, мышцы, кості. Короче, вже поняли. Боєприпаси. Це хілки всякі, гранати, програми і защита. Потім акції. Ну, це за акцію вже як создателі цієї гри, типа, зроблять якусь акцію. Ну і так, в принципі, я розказав про оцю ігру все, що можна. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока-пока.